Час-Тайм. З вами Тетяна Ворожко. США, краї... США, країни ЄС та Канада запровадили скоординовані санкції проти осіб, причетних до атаки на три українські судна поруч із Керченською протокою двадцять п'ятого листопада минулого року. Відповідну заяву зробив Держдепартамент США. Додатково Сполучені Штати запровадили санкції проти шістьох російських оборонних компаній, двох осіб, причетних до фіктивних виборів на контрольованих Росією територіях в Східній Україні у листопаді минулого року, та енергетичної та будівельної компаній, що працюють у Криму. Рівно п'ять років тому Росія почала окупацію Криму. Сьогодні Рада безпеки ООН провела спеціальне засідання, присвячене цій річниці. Представник США закликав Росію повернути Крим під контроль України. Раніше цього тижня Палата представників США ухвалила постанову, яка затверджує юридичне та фактичне невизнання суверенних прав Російської Федерації на Крим. З подробицями засідання Ярина Матвійчук.
Позбавити Росію права вето в Раді безпеки ООН з питань, які стосуються російської агресії проти України, запропонував заступник глави Ем Зе Ес України Сергій Кислиця.
I call on all Council members.
Я закликаю усіх членів Ради безпеки ООН погодитися із принципом, що не існує виправдання для використання вето, коли розглядаються питання про брутальне порушення прав людини.
З проханням допомогти звільнити українських полонених в Росії звернулась до міжнародної спільноти донька утриманого в Росії українського матроса Андрія Оприска, який потрапив у полон під час інциденту в Керченській протоці.
I'm not a politician.
Я не дипломат, не політик, я просто людина, яка бажає жити у безпечному світі.
I'm not a diplomat. I'm just a human being who wishes to live in a safe world.
Я просто дочка, яка відчайдушно мріє про повернення додому свого батька, щоб відчути знову тепло його обіймів.
I'm just a daughter who is desperately longing to have my father back home and to feel again the warmth of his embrace.
Я прошу за свого батька та інших моряків, щоб до них ставилися із гідністю, як передбачено у Женевській конвенції про захист прав людини, і щоб їх нарешті відпустили.
As I happen to be the only person in my family who committed
Кримські активісти зі свого боку розповіли про порушення прав людини на півострові і закликали світ допомогти повернути Крим Україні.
Те, що Росія так вчинила, було помстою нашим громадянам в Криму за те, що вони хочуть жити вільно і в мирі, за те, що хочуть бути з Україною. Я хочу сказати російській делегації, ті злочини, які ви зараз чините у Криму, ви будете за них відповідати. Ми вам ніколи не пробачимо сльоз сотень тисяч матерів. Ми вам не пробачимо сирітства наших дітей. Ви будете відповідати, скільки б часу не минуло.
Представник США запевнив, Вашингтон не скасовуватиме санкції і продовжуватиме тиснути на Росію. Він процитував нещодавну заяву держсекретаря Майка Помпео.
Occupation has severely violated the fundamental freedoms of expression, association, and peaceful assembly.
Крим – це Україна, і він має бути повернутий під український контроль. Ми ніколи не погодимося на менше, ніж повне відновлення української територіальної цілісності.
Russia has also sought to impose its laws in occupied Crimea without legitimacy, particularly its so-called extremism and its denial of international observer access to the peninsula, and we condemn the occupation authorities' suspension of democratic institutions.
Кінець цитати. За останні п'ять років Росія була задіяна у кампанії із застосування сили і насильства проти кожного у Криму, хто був проти їхньої спроби анексувати півострів.
The United States will continue to work with its allies and partners to call on the respect to human rights and fundamental freedoms.
Наші санкції щодо Росії за її агресію в Україні лишатимуться у дії, поки Росія не поверне Україні контроль над Кримським півостровом і поки повністю не виконає Мінські угоди.
We also urge Russia to cease its increasing militarization of the Crimean Peninsula, including the conduct of military exercises and the transfer of weapon systems and military personnel to Crimea.
Ми продовжуємо жорстко протидіяти російським спробам нормалізувати цю протиправну ситуацію, і ми закликаємо інших уникати дій, які можуть бути сприйняті як визнання будь-якої зміни статусу Криму.
By continuing its aggressive acts against Ukraine, Russia only further isolates itself and reduces the possibility of a better future for its people and its neighbors. Russia must rethink this approach. The United
Представник Росії в ООН у своїй промові назвав українських активістів артистами, які не знають, про що говорять. Спеціальне засідання Ради безпеки ООН провели з ініціативи країн Бельгії, Німеччини, Польщі, США, Британії та України. Ірина Матвійчук, Голос Америки.
Від міжнародних партнерів Україна отримує не лише підтримку, а й критику. Зокрема, серйозним відступом у боротьбі з корупцією посол США в Україні назвала рішення Конституційного суду, який скасував статтю про відповідальність за незаконне збагачення. Значною поразкою у боротьбі з корупцією в Україні це рішення назвали і у спільній заяві країни Великої Сімки та Світовий банк. Детальніше про це ми поговоримо із Олександрою Дрік, головою організації «Декларації під контролем», яка зараз перебуває у США за програмою Центру аналізу європейської політики. Олександра, вітаю в нашій студії.
Доброго дня.
Да, і перше, перше питання, скажіть, будь ласка, які наслідки цього рішення у, ну, в самій Україні?
Ну, щонайменше шістдесят п'ять справ, які вже були розслідувані а, за статтею незаконне збагачення, фактично закриті. А це означає, що всі ті, хто був під слідством і по кому частково вже були завершені ці розслідування, уникнуть будь-якої відповідальності. А це е, народні депутати, керівники різних органів виконавчої влади в Україні, це судді, це прокурори і так далі. Тобто це дуже серйозний відкат і дуже серйозна загроза для антикорупційної реформи в Україні загалом. І будь-які дії, які зараз передбачатимуть, наприклад, впровадження заново цієї статті в Кримінальний кодекс України, фактично не зможуть відновити того, що вже було закрито. І це є одним із головних, власне, одною із головних проблем, яка стосується рішення цього Конституційного суду. Більше того, на жаль, я глибоко переконана, я багато років слідкую за тим, як працює Конституційний суд, що це рішення є абсолютно політично мотивованим, а не мотивоване, власне, тим, що відповідає Конституція, що ні.
Але ж нібито президент готує новий законопроект. Чи не виправить цю ситуацію?
Це нічого, це нічого не змінить.
Ні?
Це е, той закон, який буде, може бути прийнятий, він буде діяти лише для тих справ, які будуть відкриті після його прийняття. Але він не стосуватиметься того, що вже мало бути закрито у зв'язку із скасуванням цієї статті в Кримінальному кодексі Конституційним судом.
Тобто те, що вже відбулося, тобто всі ті, хто, умовно кажучи, не міг пояснити своє походження своїх статків, до цього, уникнуть покарання. От що означає скасування цієї статті.
Але ж для чого це робити напередодні виборів? Зараз конкуренти президента говорять про боротьбу з корупціонерами, обіцяють саджати і таке інше. Для чого це робити саме зараз?
Моє глибоке переконання, що це є одним із рішень президента Порошенка, яким він гарантує безпеку собі і своїм соратникам.
Угу.
Зокрема, це стосується і тих посадовців, які мають підтримати його в регіонах перед виборами, ця підтримка йому потрібна. Таким чином він гарантує їм безпеку від кримінальної відповідальності, яка може настати за незаконне збагачення і відповідні розслідування. Це, на жаль, те, що не можна повернути. Тобто це вже, саме тому такі були заяви, це вже відбулося, і все, що буде далі прийматися, матиме значення, ну тобто нам ще доведеться чекати два-три роки, поки нові розслідування за цією статтею відбудуться. А це означає, що ми знову втрачаємо дуже багато років, весь цей час корупціонери залишаються непокараними.
Ви в Вашингтоні вже два-три тижні перебуваєте, Три, третій тиждень.
Третій тиждень.
Спілкуєтесь з багатьма експертами, людьми, які приймають, можливо, рішення говорити про Україну. Яка реакція на, на, на це рішення і на інші корупційні скандали?
Це дуже серйозний відкат в антикорупційній реформі. Це протирічить міжнародним зобов'язанням України, зокрема тим, за якими Україна отримала фінансування від Міжнародного валютного фонду. Це також суперечить тим зобов'язанням, які Україна брала від Є С. І це тут розуміють прекрасно. І це сприймається як, ну знаєте, як ну просто плюнути в обличчя. От так сприймається. Тобто всі розуміють, що йде серйозна контратака на антикорупційні органи. Всі розуміють, що йде серйозне затягування процесу, який допоміг би нам якомога швидше отримати перші ефективні результати у боротьбі з корупцією. Я кажу про вироки, зокрема. І от це рішення, воно сприймається саме так і не інакше.
Дуже дякую. Нагадаю, що гість студії Олександра Дрік, голова організації «Декларації під контролем». Президент США Дональд Трамп висловив співчуття народу Нової Зеландії у зв'язку із терористичною атакою у двох мечетях міста Крістчерч. сорок дев'ять осіб безглуздо померли, а ще набагато більше отримали важкі поранення. США стоять пліч-опліч із Новою Зеландією, готові допомогти усім, що ми можемо, написав він у своєму твіттері. В окремій заяві Білий дім засудив атаку, а радник із нацбезпеки Джон Болтон сказав журналістам, що США дуже занепокоєні та уважно спостерігають за подіями у Новій Зеландії. За один день у цій країні померло насильницькою смертю більше людей, ніж у середньому за рік.
І учні у понад ста країнах світу не пішли сьогодні до школи. Вони вийшли із протестом з вимогою до урядів їхніх країн вдатися до активніших заходів із протидії глобальному потеплінню. Протести проходять і в американській столиці. Зараз перед будинком Конгресу перебуває мій колега Михайло Комадовський. Він з нами на прямому зв'язку. Михайло, вітаю! Що кажуть школярі, чому вони вийшли з цими протестами?
Тетяно, кліматична хвиля дісталася і Америки. Фактично у кожному штаті сьогодні школярі пропускають уроки і замість цього виходять на вулиці, аби виступити проти глобальних кліматичних змін. Один з най таких один У Вашингтоні був доволі ключовий протест. Тут перед будівлею Конгресу виступали кількасот дітей. Вони співали, вигукували гасла, вони брали слово на спеціальній сцені. І взагалі загальна вимога така: ми маємо зберегти природу для наших нащадків. І не дивлячись на це, у кожного був свій маленький протест. Хтось виступав проти глобального потепління, хтось виступав проти забруднення навколишнього середовища, хтось виступав за збереження, за збереження океанів, хтось виступав за Green Deal, законопроект, який наразі перебуває у Конгресі, який передбачає перехід Сполучених Штатів Америки на альтернативні джерела енергії до дві тисячі тридцятого року. Одним словом, протест був яскравий, і я поспілкувався із багатьма протестувальниками. Їм від десяти до вісімнадцяти років, і не дивлячись на такий маленький вік, вони доволі обізнані у кліматичній темі. Давайте послухаємо.
No one's too young to make a difference for the planet, especially because I think I'm more moral than a lot of adults who sit, who eat animals, because factory farming is where ninety-nine point nine nine percent of meat and animal products come from, and it is so wrong, and it hurts the animals, and it causes world hunger because of all the grains that are imported from third world countries to the West to feed our animals, and it causes horrible natural disasters.
Ніхто не занадто молодий, щоб здійснювати мрії. Я вважаю, що я більш моральна, ніж багато дорослих, які їдять тварин. Промислове тваринництво, звідки походить дев'яносто дев'ять відсотків м'яса та м'ясних продуктів, дуже неправильне. Це шкодить тваринам, а також є причиною голоду у світі через те, що для того, щоб прогодувати цю худобу, з країн третього світу на захід експортують багато збіжжя.
I skipped school because I agree that I don't want any more climate change because there is no planet B, and uh, we don't have anywhere else to go.
Так, я прогуляла школу, бо я не хочу, щоб продовжувалися кліматичні зміни. У нас немає іншої планети, нам нема куди переїжджати. Через тридцять років у нас може не бути води чи їжі, нам ніде буде жити.
And probably in thirty years we, we won't have water or food or anywhere to stay because all the environment, we're, we're destroyed.
Ми руйнуємо довкілля, всі люди руйнують навколишнє середовище.
Михайло, а з чого починалися ці протести? Розкажіть нашим глядачам, і що сьогодні відбувається у світі, в інших країнах.
Ну, власне, як ти сказала, більше ста країн сьогодні протестують і протестували, наприклад, в Європі. Такі широкі акції відбувалися у європейських країнах. Наприклад, діти виходили на вулиці у Франції. Там вони заблокували роботу одного з банків. Вони вважають, що саме цей банк фінансує антикліматичні проекти, які забруднюють навколишнє середовище. Вийшли на вулиці в Іспанії. Звісно, вийшли люди, діти на вулиці Швеції, так у Стокгольмі Поруч із протестувальниками на вулицях побачили і Грету Тюнберг, дівчинку, яка є ідейною авторкою кліматичної хвилі по всьому світу. Кілька місяців тому вона п'ятницями замість парти сідала навпроти шведської, шведського парламенту із таким плакатом і протестувала мовчки. Соціальні медіа зробили її досить популярною, і вже сьогодні за її спиною стоять мільйони дітей по всьому світу. І, до речі, нещодавно її було номіновано на Нобелівську премію миру, а це, це успіх для шістнадцятирічної дитини. І от чисто гіпотетично, Тетяно, ти б дозволила своїм дітям взяти участь у таких протестах?
Думаю, що так. <laughs> А чому ні? А скажи, будь ласка, чи будуть в них проблеми в школах? Що вони кажуть? Чи переймаються вони цією проблемою?
До речі, це до, це досить важливе питання, бо школи вони не заохочували дітей виходити на вулиці замість уроків, але е, я поспілкувався із деякими вчителями, вони також були присутні сьогодні під час протесту, і вони кажуть, що карати нікого не будуть.
Михайло, чи були там дорослі, крім цих вчителів? Чи це такий суто дитячий протест?
Звісно, були і дорослі, навіть представники е, Конгресу і Палати представників виходили до протестувальників, вони їх підтримували і е, не на камеру нам казали про те, що, е, що саме за дітьми майбутнє, і якщо не ці діти, то хто ще буде дбати про майбутнє, про е, природу за десять, двадцять, тридцять і навіть сто років.
А, дякую, з нами на зв'язку був Михайло Комадовський. І це в нас на сьогодні все. Ви дивилися «Час-Тайм». Для вас працювала я, Тетяна Ворожко, та команда Української служби «Голосу Америки». На все добре і до побачення.